Схеми. Я даю всім відповідь. Зайдіть в Твіттер і почитайте, що пишуть твіттеряни. Це е, ті люди, які перші виходять на м, е, стежку інформації. Е, швидше, е, крім, крім твіттерян, швидше ніхто не отримує інформацію, швидше ніхто тої інформації не розповсюджує. І е, насправді е, мені дуже м, втішно про те, в тому, що е, <laughs> тут прибули старішини Галужнеба.
Правда, вони не дуже виглядають старішинами.
Е, е, ну, хто, хто на е, місяць раніше зареєстрований в Твіттері, то вже старішина стосовно того, хто зареєструвався пізніше. <laughs> Життя насправді набагато швидше, ніж е, відбувається, е, і події відбуваються набагато швидше, ніж ми про то е, е, навіть собі уявляємо. Е, я надзвичайно втішний, що до нас е, приїхали представники із файного міста Чернівці, із файного міста Вінниці. Е, щоб е, не, незабаром започаткувати е, свої, свої заходи. Е, ну, е, про певні заходи, тенденції і так далі, ви, звичайно, будете отримувати інформацію в Твіттері. І е, коли певні представники е, влади запитують, що ж таке баркемп, <laughs> я до цього часу, ну це вже якийсь там п'ятнадцятий захід, який я організовую стосовно, е, стосовно твіттерян, я не можу їм пояснити, тому що це треба відчувати.